Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Отче наш, і жиєшся на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі і на землі. Хліб нас нашущий даш нам несь, і залиш нам борги наші, якоже ми залишаємо боржником нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Дай мені, Господи, по добрості Твоїй, мир і здоров'я! Іви свою милість мені, Твоєму створінню, через посередництво Всеблаженної Діви Марії, Твоїх апостолів Петра, Павла, і Андрія і всіх святих. Дай мені Твоєму створінню мир і здоров'я на все життя, і щоб я за допомогу Твого милосердя ніколи не став би рабом гріха, а також не пізнав би страху і не прийшов би сум'яття в ім'я Ісуса Христа. Сина свого, нашого Господа, який, будучи Богом, живе і царює в єднанні з Святим Духом на віки віків, хай буде так, нехай буде мир Господа завжди зі мною, хай буде так, нехай прибуде світ небесний, який ти, Господи, дав своїм учням завжди твердо в серці моєму, і нехай будеш ти завжди між мною і моїми видимими і невидимими ворогами. Хай буде так, нехай буде мир Господа, Його лик, Його тіло. Хай кров мені в допомогу втішить і охоронить мене. Твоє створіння як для душі, так і для тіла. Хай буде так. Агнець Господній, який удостоїв народитися від діви Марії, який, будучи на Христі, омив світ під його гріхів, зглянувся над моєю душою і моєю тілом. Христос, агнець Божий, закланий для спасіння світу, змилуся над моєю душею і моїм тілом. Агнець Божий, через якого врятовані всі віруючі, даруй мені твій світ. І нехай буде він завжди, як в цьому житті, так і в майбутньому. Хай буде так. Амінь. Прости нас, Господи, які на землі живуть, не знають років прийдешніх. Прости за нашу недосконалість, за нашу земну суєту, за те, що часом не віддаємо, що творимо. Прости нас усіх і помилуй, розуми і направ на шлях істини. Дай нам віри, надії, любові, дай нам світла, добра і радості, Господи, яке прекрасне життя на землі. Ти наш Бог, Творець, Ти один маєш право судити нас за наші діяння. Так направ всі сили свої небесні проти зла на землі. А ми, діти Твої, очищаючись душею перед ліком Твоїм, будемо жити, творити добро на землі. Давайте жити в мирі і добрі, щоб на нашій квітучій землі ніколи не закінчувалося життя, щоб було більше щасливих і радісних облич, а в очах тільки сльози радості, щоб, продовжуючи життя бачити в дітях своє продовження, пишатися своїм розумними, добрими, здоровими дітьми, виховувати в них почуття любові, ніжності і вдячності до рідних, близьких до своєї землі. Це і є сенс життя жити для люблячих Тебе, Господи, і творити добро в ім'я Отца і Сина і Святого Духа. Амінь. Всемогутній Боже, Отче наш Небесний, дякуємо Тобі за невимовний дарунок благодаті, який Ти дав цілому людству народженій немовляти Христа у Вифлеємі, понад дві тисячі років тому, Його проголосив Твій ангел тієї святої ночі, котру нині ми пригадуємо. Нехай не збагнена таємниця втілення Твого єдинородженого Сина, Слова, що сталося тілом, зігріє наші серця та душі. І напомнить їх втіхою та палким бажанням, подібно до пастухів у полі, поспішати до його вифалемських ясіл і служити Йому. Допоможи нам у правді та душі щирого каяття радіти в день різдва нашого Спасителя, щоб ми в щирій та живій вірі могли приєднатися до пісні хвали ангелів, радості пастухів і подиву мудреців зі Сходу. Нехай цю святу ніч. Христос знову народиться в наших душах, що правда, любов і викуплення, які Він приніс нам, віднині і повіки залишались у нашому житті та наших серцях. Дай Господи, щоб ми подібно дідів Марії все, що пов'язане з немовлям Ісусом, зберігали у Своїх серцях і розважали над Ним. Тепер, коли Ти вчинив нас причетними до слави Твого Сина, Тут на землі. Даруй нам Твоєї благодаті розділити Його славу на небесах, бо Він живе і царює з Тобою, Отче, і за Святим Духом нині, і по віки вічній. Амінь. Предвічний творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і доньок, що рискуючи власним життям стали на захист Твого народу, будь для кожного з них силою і місцю. Вірною опорою миті випробувань і, і світлим обрієм у сутінках загроз, увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем, воскресіння даруй всім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби з надійною опорою для українського народу, його щитом, його надією, а в грізному клекоті бою. Дай кожному із них сили і відвагу, ні зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Амінь. Отче наш і жиєш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі і на землі. Хліб нас нашущий даш нам несь, і залиш нам борги наші, якоже ми залишаємо боржником нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Дай мені, Господи, по добрості Твоїй мир і здоров'я, ви свою милість мені, Твоєму створінню, через посередництво Всеблаженної Діви Марії, Твоїх апостолів Петра, Павла і Андрія і всіх святих. Дай мені Твоєму створінню мир і здоров'я на все життя, і щоб я за допомогу Твого милосердя ніколи не став би рабом гріха, а також не пізнав би страху і не прийшов би сум'яття в ім'я Ісуса Христа. Сина свого, нашого Господа, який, будучи Богом, живе і царює в єднанні з Святим Духом на віки віків, хай буде так, нехай буде мир Господа завжди зі мною, хай буде так, нехай прибуде світ небесний, який ти, Господи, дав своїм учням завжди твердо в серці моєму, і нехай будеш ти завжди між мною і моїми видимими і невидимими ворогами. Хай буде так, нехай буде мир Господа, Його лик, Його тіло. Хай кров мені в допомогу втішить і охоронить мене. Твоє створіння як для душі, так і для тіла. Хай буде так. Агнець Господній, який удостоїв народитися від діви Марії, який, будучи на Христі, омив світ під його гріхів, зглянувся над моєю душою і моєю тілом. Христос, агнець Божий, закланий для спасіння світу, змилуйся над моєю душею і моїм тілом. Агнець Божий, через якого врятовані всі віруючі, даруй мені твій світ. І нехай буде він завжди, як в цьому житті, так і в майбутньому. Хай буде так. Амінь.